Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Привіт усім, дорогі друзі! Говорить і показує Полтава, стадіон Ворскла. В прямому ефірі репортаж із поєдинку чергового туру професіональної футбольної ліги VBET. Перша ліга, шостий тур. Ось схеми і склади команд, в яких вони виступатимуть. Я обов'язково цю всю історію продублюю для вас. І під час матчу ми побачимо зміни, тому що є певні новації і в складі Ворскли, яка зараз на ваших екранах. І головний суддя сьогоднішнього поєдинку дає свисток про його початок. Агробізнес із м'ячем. Іван Салаш із Калуша сьогодні працює на цьому поєдинку. Сергій Удовенко з Кропивницького перший асистент, Артем Переверзєв теж з Кропивницького другий асистент. Ворскла в атаці на першій хвилині, але невдача спіткала в цьому моменті добивання повз ворота, м'яч пролітає. Ось так розпочали господарі. Сьогодні зелено-чорна форма у полтавців, доволі незвична для них останнім часом. Ну, але щось треба міняти. Три поразки поспіль у полтавців, нагадаю. Пріхна пробиває все ж таки по воротах, на добиванні немає нікого з зелено-чорних. В спробі атаки полтавська Ворскла. Чидомере. Чидомере просувається вперед, не зустрічає спротиву, пробиває здалеку, Підківка контролював політ м'яча, але Чидомере приклався від душі. Не заважали йому. В Чидомере хороший сильний удар є з 9 балами. Нам важливо пам'ятати, що в Агробізнеса 11, Ворскли 7. І зараз Ворскла в атаці. Войцеховський, проти нього Гаврушко, пасує на Андрущенка Войцеховський. Удар по воротах, закручує м'яч під дальню стійку штангу, але забирає його в руки Роман Підківка. Але перша на цьому стадіоні, на домашньому. Він прийшов уже по ходу сезону до полтавської команди. Пріхна, Чидомере, Кораблін. Тимур, передача на Войцеховського, падає він у карному майданчику, показує рефері, треба здійматися, підійматися, атака триває, пробивав Войцеховський з другої спроби. Підківка забирає м'яч у руки, Роман Підківка, і ось на ваших екранах населений пункт називається Підволочиськ, але це вже Тернопільська область. В Волочиську була команда «Збруч». Власне, Ворскла зараз в атаці, про історію потім. Просувається вперед, по-моєму, Кораблін. Передача на Андрущенка, простріл на штангу, але там не досягає м'яча Тарас Дмитрук, по-моєму, підключився до атаки і не зумів там дістати цю передачу. Удар від воріт виконуватимуть гості. Де пограв, в Металурзі, пам'ятаю, виступав, за Ниву Тернопіль, за Кудрівку, за Буковину, вкинув за бокової. Триває атака Ворскли, можна пробивати зараз, влучає м'яч у лежачого суперника, апелюють полтавці, що гра рукою. Ми обов'язково подивимося цей епізод, але триває володіння м'ячем. І ще допомога потрібна обом футболістам, які зараз на газоні перебувають. Ось рефері Іван Салаш підбігає до обох гравців для того, щоб зрозуміти, чи потрібна допомога. Дивіться уважно. Ну, як ви думаєте, була гра рукою чи не було? Ангу немає удару, полтавці відбилося підбирання за агробізнесом. Гаврушко, Гаврушко обігрує суперника, падає в карному майданчику, знову немає пенальті на думку рефері. На вістрі атаки іншої команди ось повтор удару Гаврушка, як він обіграв захисника, опинився на газоні, власне, не удару, а дій Гаврушка. Він дивиться футбол саме на каналі Професіональної футбольної ліги. Аби стежити за змаганнями та отримувати сповіщення про нові відео, підтримайте наші трансляції вподобайкою. Перехоплення від Ворскли, входить до карного майданчика і пробиває по воротах Тарас Дмитрук, але не точно, м'яч пролітає повз стійку. І, зокрема, цей момент зможете побачити в оглядах, в трансляціях на YouTube-каналі Професіональної футбольної ліги. Ще не було для Ворскла, але в УПЛ були часи, коли Ворскла грала без уболівальників. Ну, як, власне, всі клуби в Україні. Зараз передача від Агробізнеса, удар, і який сейв від Кирила Лавути. І яке завершення від Агробізнеса, буквально миттєво провели атаку, і зараз Лавута сигналізує там про те, що лікарів потрібно покликати по зіткнення. Ну, але грав і Козак, нагадаю, що по одній дискваліфікації перед цим матчем є в обох команд. Дмитрук на правому фланзі прибирає на замасі захисника, проходить другого захисника, віддає крос у добивання і Чидомер не відправляє м'яч у сітку. Лише кутовий заробляє Ворскла, але яка це була атака? От щойно я сказав про Чидомера, нам треба було в першому таймі говорити. Розчарованим виглядає Олександр Бабич. Ну, це зрозуміло, ось повтор. Дмитрук прострілює. Тут, бачите, подвійний рикошет. І не вдалося відправити м'яч у сітку Чидомера, тому що там була боротьба з футболістом у жовтій формі. При те, що футболістові 25 або 23 роки, ну, тобто молодий гравець ще досить. І він ефективний, як ви побачили, в таких завершальних етапах. Кутовий розіграли полтавці. Байдал підключає захисника, одразу туди подача до карного майданчика. Головою і п'ятою не зумів завдати удару футболіст Ворскли. Сидоренко 189. От Зіня не пам'ятаю зріст, так не пригадаю одразу. Тому стандарти небезпечні. Зараз один із них. Є удар по воротах, але не точно м'яч іде. Пробивав, по-моєму, 28-й номер Олег Лень.
Кидання за бокової від Ворскли. Удар по воротах. І тут захисники чи хто? Чи від воріт, так, нападники Ворскли відправили м'яч поза воротами, буде удар від воріт. З Байдалом виграє її. Підбирання за Ворсклою, за Пріхною. Байдал. Байдал праворуч на Дмитрука. Дмитрук має простір для того, щоб підготувати передачу, і робить її. Крохмаль, скидання під удар. Постріл від Пріхни, але повз ворота. М'яч пролітає, удар від воріт показує головний суддя. Ось дивимося, передача Байдала. Відскочив м'яч до Пріхни, і той підйомом щільно так луснув просто по м'ячу. Всі, окрім двох. Тут лишається попереду Ворскли Буренко, його опікають футболісти. Подача до карного майданчика, Лавута забирає м'яч у руки. І все, на цьому лунає фінальний свисток. Не дав можливості головний суддя Іван Салаш Лавуті ввести м'яч у гру. Отже, 0-0. Дякуємо, що дивилися трансляцію, організатором якої є футбольний клуб «Ворскла».
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.